Компанія Міні-Агро, місто Луцьк.
Воно правий трап отако стоїть. Правий, правий.
Відвантажуємо Джинму чотириста четверту.
Мабуть, за широко.
Під'їжджай, побачимо. Ідеально. Що, будеш понижено включати чи що?
А?
Будеш понижено включати?
Передка.
А передка? Джинма чотириста четверта. Повнопривідна. Чотири циліндра. Примусова навіска.
Друга.
А, на, ще й на другий. Бляха, так заїхав, що я теж не спів зняти. Прив'язуй. <laughs> Так. Розбірні передні задні диски нашої джинми. Чотири гідророзетки. Двохдискове щеплення. Має ходозменшувач.
Зажигання на цей раз виключено.
Ем, так. Такий тракторець. Їде до своїх власників. Кого буде цікавити китайські міні-трактори, телефонуйте. Номер телефону був вказаний в відео. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Заїзд тут у нас знизу з Карпенка Карого. Трактори у нас є в наявності Шифенги, Соліси, Булати, Джинми, Донфенги, Ловоли, Оріони. Тракторці є в наявності. Там ще Сінтаї залишилось дві штучки задньопривідних. Трактори завжди є в наявності. Приїжджайте, тестуйте.